І всім привіт! Сьогодні необичне відео на моєму каналі, а именно создання зборки ютуберів. Сьогодні, як ви знаєте по названню, вже создаємо зборку, схожу на зборочку Лололошки. І, в общем, що ми маємо на даний момент? Для создання бункерів і всіх механізмів я буду використовувати мод GregTech. Гречку. Тут дуже багато високий вибор світильників, блоків, механізмів, які дуже будуть підходити під жанр апокаліпсис. Для скафандра, в принципі, будемо використовувати мод Ad Astra. В принципі, скафандри більш-менш хороші, підходящі. Ну, звичайно ж, треба буде пошукати або придумати мод, який буде прибирати повітря з обычного мира і буде поміняти усі блоки, всі дерева, то есть на пустошь, именно і змінити измерення. Також я вам хочу показати, як виглядає скафандр. Хто не знає, ось такий має вид скафандра. Скін, до речі, чомусь в мене другий, не знаю, ладно. За організацію бункера декор також буде відповідати мод Create, то есть декоративний, ну і, возможно, навіть і главний якійсь часті, а також комп'ютер з мода Applied Energistics. Звичайно, мені більше нравиться мод Refined Storage, ну, Applied Energistics більш підходить під тематику апокаліпсис і создання бункера. Так що, в принципі, Applied Energistics — це єдиний мод, який, можна сказати, підійде. Також, звичайно ж, декор з Create, грегтечівські провода, які дуже будуть підходити під тематику апокаліпсис і виживання в бункері. В принципі, також скажу, що деяких модифікацій ще немає, тому що їх потрібно, ну, додати, знайти, наверное, якийсь. Це треба знайти якийсь мод, який додає прокачку персонажа, типа, там, живучість, всяка така приколи. В принципі, відос, ну, я цю зборку придумав за там часа два поки що, так що поки що стільки модифікацій добавлено. Ну, в принципі, думаю, зроблю такий відосик, побачимо, як він буде розвиватися, чи буде він розвиватися, тому що зборка, в принципі, по ідеї, як я придумав, должна бути велика, именно по технологіям. І я не знаю, чи в мене комп'ютер потягне таку зборочку, і чи зможе я її все-таки создавати далі, чи, можливо, все-таки я піду по ідеям создання все-таки своїх збірок, такі, які зараз я проходжу. Ну, щось попробуємо у цьому відосі. Побачимо, що воно буде, що воно вийде. Ну, в общем, ось така ідея. Це через Create, да, Create гречки от Astra і Applied Energistics попробовать создать щось по подобію зборочки.
Дайте я вам покажу, наприклад. Ну ось. Радіаційна опасность, небезпека, також ось такі блоки, світильники, які дуже підходять. Давайте я вам покажу всі ці блоки. Так, аби вийти десь на ровну поверхность. Так, ось такий блок радіації, жовті блоки. В принципі, мені дуже подобається обводка гректечівська, именно з версії 1.21. Далі ось такі небезпека і світильники, які будуть світитися. Да, тут також сливаються, як бачите. Якщо обычно, так вот так. А так, во. Дуже прикольно. Ну і, звичайно, це механізми, такі як шахтер, який буде, типу, добувати із недр бедрока. Тому що ж, ну, зрозуміло, що в пустоші ресурсів нема. Ну, в принципі, дуже багато ідей, як зробити виживання в бункері з скафандром і все таке у режимі апокаліпсис. Магическая опасность. Магическая опасность? А. Ну, що вам ще можна таке показати, що, можливо, вам понравиться? <clears throat> Ну, в принципі, поки що ось таке. Багато модів не додавав, щоб можна було зняти відео без лагів, щоб було чітке відео. Не лагало, більш-менш 60 FPS, красива картинка і, можна сказати, інформаційно похоже на зборочку. На зборочку, в общем. <laughs> Мало поки що ідей мене про щось говорити, і вряд ли цей відос буде дуже великим. Ну, що у нас вийшло, ви бачите. Це, повторюся, гречка от Astra Applied Energistics Create. І поки що на цьому все. Ось такі модифікації. Ну, в принципі, цих модифікацій вже є варіанти, як накинути создання бункера, зачем, ну, де взять, не зачем, а де взять скафандр. Проблема тільки з повітрям в цьому зміренні. Ну, також можна зробити спаунпойнт на планеті, де немає повітря. І типа подумати, що це апокаліпсис, наприклад, там Марс або місяць. Ну, щось в такому дусі, типу, придумати. Ну, я там не знаю, чи гректечевські бури будуть працювати на Марсі або на місяці. Ну, в принципі, це можна написати у конфігах мода або навіть Майнкрафта. Ну, в принципі, ось таке у нас вийшло. Дякую, що ви подивилися цей відос. Я надіюсь, воно вам понравилось. А ми зустрінемося в следующем відео.